Жінка прямує до стільця та, підібравши спідницю, сідає. З'являється титр. Ірина Федорович, правозахисниця, керівниця адвокаційного напрямку громадської організації Fight for Right. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія сім. Адаптація робочого місця та робочого простору. На екрані з'являється питання. Що таке розумне пристосування?
В контексті працевлаштування людини, яка має інвалідність, справді діють ті самі правила щодо інших людей. Але якщо перед вами сидить людина з видимою інвалідністю або людина, з якою ви проводите співбесіду, сама зазначила про свою інвалідність, ви як працедавець можете запитати, чи цій конкретній людині потрібне розумне пристосування. І яке саме? Розумне пристосування – це обов'язок працедавця внести ті корективи, які потрібні конкретній людині з інвалідністю, щоб вона могла на рівні з іншими, а головне гідно і незалежно виконувати конкретну роботу. Це не обов'язково мають бути якісь вартісні та складні модифікації.
На екрані з'являється титр Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. На екрані з'являється питання. Чи всі люди з інвалідністю потребують змін у робочому просторі?
Наші дослідження показують те, що вісімдесят відсотків людей з інвалідністю, які хочуть працювати, не потребує абсолютно ніякого зміни виробництва, технологій чи приміщень. Це люди, яких практично і не видно, що вони мають інвалідність. Тільки по медичним показникам ми можемо це побачити.
На екрані з'являється питання. Що таке універсальний дизайн?
Універсальний дизайн – це таке поняття, коли всі предмети, послуги і все інше, вони пристосовуються для користування всіх. От, наприклад, як веб-сторінка, вона може читатися так, але є там позначка для людей, які слабо бачать, ви на неї натискаєте, і ви вже бачите конкретний приклад, конкретний текст міняється, шрифт. Це один із таких способів цього розумного пристосування і універсального дизайну.
Дівчина у довгому пальто зачиняє за собою двері та кладе до кишені карту-ключ. Інша дівчина у чорному піджаку та синіх штанах йде вздовж коридору. Перша дівчина знімає довге пальто, вішає його на вішак. Друга дівчина заходить у двері і прямує до стільця, який стоїть посередині білої зали з великими вікнами. Ми бачимо першу дівчину з-за спини. Вона також прямує білою залою до стільця, навколо якого штативи, світло і камера. Друга дівчина дивиться в камеру. З'являється текст. Оксана Плохотнюк, менеджерка MacPaw Foundation. Перша дівчина також сідає. З'являється текст. Валерія Букаренко, супервайзерка MacPaw Space, креативного і технологічного простору для проведення професійних та благодійних заходів. На екрані з'являється питання, чи дорого зробити простір доступним?
Потрібно планувати завчасно, ще на етапі проєктування простору, офісу, будь-якого закладу тощо. Тому що саме на цьому етапі це не такі великі витрати, ви одразу це закладаєте в сам проєкт, і архітектори, і дизайнери, і будівельники одразу знають, що їм робити, і одразу роблять простір доступним. І в порівнянні з будівельними матеріалами це невеликі суми насправді. А якщо ви вже маєте простір готовий і хочете його зробити доступним та інклюзивним, а тут варто багато чого змінювати, починаючи від вбиральні, заміни сантехніки, заміна дверей, заміна ліфту, висоти стелі, щоб не було жодних порогів в просторі, це набагато дорожче. Тож наша порада – це завчасно подумати про всі ці елементи, і якщо у вас вже є наявний простір або ви шукаєте е, певну локацію е, чи певне приміщення, е, одразу звертати увагу на ці деталі, щоб в подальшому це не призвело до великих фінансових втрат.
Друга дівчина дивиться в камеру. На екрані з'являється питання: як планувати зміни?
Що важливо розуміти, якщо ви хочете зробити простір доступним? Ну, перш за все, є якісь речі, які ви можете змінити дуже швидко, які змінити дуже легко. Є більш, звісно, комплексні речі, коли, які стосуються перебудови або перемонтування чогось в офісі. Що стосується фінансового аспекту, важливо зрозуміти, з чим ви готові працювати в першу чергу, запланувати якісь покращення на даний момент, якісь більш бюджетні на майбутнє, тому що доступність ваших офісів і вашого простору – це теж певний процес, який можна покращувати постійно. Тому визначте для початку найосновніші і найважливіші моменти.
На екрані з'являється слайд. Розкажіть детальніше про ваш доступний простір.
Для того, аби безбар'єрно, безперешкодно знаходитись в MacPaw Space, у нас відсутні будь-які пороги, будь-які бар'єри між залами. Важливою складовою безбар'єрного простору є наявність вбиральні універсальної, яка облаштована повністю для людей на кріслах колісних, для дітей, щоб можна було без допомоги дорослого дібратись до рукомийника. Також в нашій вбиральні є кнопка виклику, і завжди хтось з членів нашої команди має при собі спеціальний браслет-годинник, і у випадку натиснення на цю кнопку може швидко зреагувати та надати допомогу людині, яка знаходиться в вбиральні.
Е, Важливим елементом також є доступність кафе, як і рецепція, вона спроєктована двоступенево, і людям зручно отримати напій, отримати будь-який смаколик.
Важливим плюсом нашого офісу є відсутність порогів між різними кабінетами. Так, людині комфортно, яка пересувається на кріслі колісному, переміститися з одного приміщення в інше, з одного кабінету в інший і не просити ніякої допомоги. Крім того, дуже важливо, щоб всі двері мали ширину більше ніж дев'яносто сантиметрів. Власне, всі наші двері і в всіх приміщеннях зроблені за таким принципом. Крім того, у нас є кухня, на якій зроблені столи з різною висотою. Тому кожна людина може обрати для себе комфортне місце, де їй розміститись. Варто сприймати інклюзивність не як якусь додаткову активність до вашої основної діяльності, а як основу та інтегрувати її в основну стратегію вашої компанії.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.